Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець Зе Ес У. Зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю вас. Вітаю.
Давайте проаналізуємо головні події року, що минає на фронті, і, можливо, через їхню призму подивимося на подальші перспективи, адже ми бачимо, росіяни намагаються тримати ось цей наступальний темп, але останні дні, спостерігаючи за зміною на карті, я бачу, що кількість окупованих квадратних кілометрів, вона дещо зменшується в показнику, але все одно, ну, цей рух є, наскільки він інерційний і наскільки зберігатиметься в двадцять п'ятому.
Перше, треба сказати, що рік для нас почався дві тисячі двадцять четвертий доволі таки непросто. Я хочу нагадати, що почався наступ ворога на Авдіївку, і йшли інтенсивні бої, і Україна чекала допомоги від наших партнерів, від Сполучених Штатів. Поки цього не було, ми фактично тими запасами, героїзмом, самовідданістю наших людей і засобами, які в нас були, зменшували наступальний темп ворога. І я можу сказати, що якщо ми подивимося на рік дві тисячі двадцять четвертий в розрізі оборони саме, то оборона вдається українським військам. Тому що якщо ми проаналізуємо темпи просування, вони дійсно є, ворог дійсно просувається. На жаль, є певні окуповані території, там, де ворог має перевагу чисельну в першу чергу і де готовий не рахуватися з втратами. Але втім, якщо подивитися за темпами, то в принципі, враховуючи те, що ворог хотів неодноразово ще на початку року захопити всю Донецьку область, зараз їм це не вдається. Я розумію, що зараз фактично російські війська знаходяться близько до, ближче до Покровська, вони просунулися, вони окупували нові території. Але разом з тим українським силам вдається проводити оборонну операцію і зробити все, щоб фронт не посипався, не допустити обвалу фронту, не допустити флангових операцій ворога, які закінчувалися б тим, що нам би заходили в тил, і це призводило до дуже тяжких наслідків. Зараз можу сказати, що на кінець року реалізовуються певні заходи. Ви вже згадали про мапу, це вже теж наслідки задіювання певних резервів, зокрема тих бригад, які в нас перебували за кордоном і повертаються після навчання із західним озброєнням відповідно, і вже задіюються поступово для того, щоб утримувати позиції. Тому, власне кажучи, зараз відбувається все для того, щоб перше, стабілізувати ситуацію на фронті на Донеччині. Це найгарячіший напрямок, там найбільш інтенсивні бої, най-, найбільше просування ворога фактично протягом дві тисячі двадцять четвертого року, тобто якщо ми беремо в розрізі інших фронтів. Друге, стоїть завдання стабілізувати на інших ділянках фронту, не допустити прориву ворога на Херсонщині в першу чергу, де зараз ми спостерігаємо певну активність в районі островів і е, збільшення ударів і атак по правобережжю Херсонщини.
Третє, фактично, це утримувати плацдарм в Курській області, попри те, що там з'явилися північні корейці. Ну і, власне кажучи, не допустити флангових проривів агресора, наприклад, на Харківщині в районі Куп'янського напрямку. Ось ці всі завдання, які зараз стоять. Крім того, я хочу нагадати, що це мало помітно, не завжди оголошувалось, але подекуди оборона ведеться дійсно активно по фронті. По фронту вона полягає в тому, що є зустрічні бої, коли Збройні сили України переходять до таких локальних тактичних контратак і мають доволі таки непогані успіхи, тому що таким чином витискають ворога і повертають е, втрачені позиції. Загалом, в цілому, можу сказати, що на кінець року, от саме зараз в грудні, помітні певні дії, які ще більше посилюють нашу оборону. Відповідно, ворог продовжує тиснути, вони продовжують задіювати свої сили, але можу сказати, що на деяких ділянках фронту, наприклад, частота атак не зменшилась, вона є приблизно такою ж, як і була, але от кількість військових ворога, кількість ворожих підрозділів, які задіються, стає поступово менше, що свідчить про ефективність оборони. Але якщо ми будемо відштовхуватися виключно від позицій, які займали українські війська на початку дві тисячі двадцять четвертого року і зараз, то я можу сказати, що за рік так, ворог зумів дещо просунутись, але це точно не катастрофічні темпи просування, про які можна говорити.
Зрозуміло, ви сказали, що задіються резерви, і дійсно це той напрямок, в якому працює командування Сил оборони. І от не можу не поцікавитися і вашим власним досвідом того, що в Зе Ес У працюють над збільшенням підготовки новобранців до двох місяців, про це заявив головнокомандувач Сирський. Ви, маючи вже свій досвід в Зе Ес У, що можете сказати про те, де покращити, які моменти покращити в підготовці?
Я можу сказати, що з листопада вже були певні речі покращені цього року, тому що вже термін підготовки став складати півтора місяці, так, до сорока дев'яти днів загальновійськової.
Так.
Якраз збільшена програма, до речі, дає можливість збільшити курси, відповідно, і ввести, наприклад, такі елементи, які зараз потрібні. Робота з радіоелектронною боротьбою з системами РЕБ і робота з безпілотниками. Ми прекрасно розуміємо, що це потрібно вводити. Крім того, протидія безпілотникам і так далі. Можу сказати, що кількість набоїв, які передбачені для того, щоб їх вистрілювати під час підготовки, зараз зросла. За півтора місяці вправ вогневих з'явилося більше, вправ за тактикою з'явилося більше, по тактичній медицині так само. І, в принципі, зараз іде робота, якраз про це говорив командувач сухопутних військ України пан Драпатий, про те, що зараз буде інтенсивна робота, щоб покращити якість і усунути певні проблемні моменти в тих навчальних центрах, де вони були.
Якщо ми говоримо про два місяці, то за два місяці буде ще більше можливостей для того, щоб адаптуватися і навчитися.
Зрозуміло. Зрозуміло. Олександра, спасибі. Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень і військовослужбовець З С У, був наживо.